Кажи, що бачиш, счетчик считає. Генератор працює.
двадцять шостого числа е, невідома особа забіжала в магазин і запиталася: у вас світло є в продавця?
Угу.
Ні, немає. Продавець сказав. Ти сказала, є? Чекай, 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 не, не спіши, може там. Е, ти сказала, що є в нас світло, да. Він побіжав далі, але світло в нас на даний момент дійсно вже не було, бо вони вже обрізали. І, будь ласка, подивіться, щочик рахує далі, при тому, якщо включений в нас зараз той радіатор. Щочик далі крутить і вважає нам гроші, а світло реально вони виключили.
З, з якого числа?
З двадцять шостого числа, да.
двадцять шостого числа.
І так, і що ми, радіатор працює, а що таке генератор? Генератор працює, а, що, е, а рахують нам гроші, вибачте.
Угу.
То я не розумію, для чого працівники електромереж, так, по, по, е, по наказанню цього міської голови надала і, і Ж К Г е, на цього Лесіва і, і цього.
Виключили працівники електромереж. Угу. Представилися вони, хто вони, що є, як. Угу. Угу. Угу.
Там, я не знаю, що там.
Е, скажіть, будь ласка, чо, чому вони це зробили?
Ти потім там виріжеш.
З якою ціллю вони це роблять? Ви, ви платите, у вас є заборгованість по оплаті по електроенергії?
Якої цілі? У нас заборгованості немає, у нас переплата вісімсот гривень.
Угу. Угу.
Ніякої заборгованості не було, не буде і не може бути. В зв'язку з тим, що вони хочуть демонтувати кіоск, так, е, такий другий серіал ідентичний, так як магазин «Інга». Зробили незаконно при, при тій умові, якщо була в нас навіть ухвала при забороні любих дій е, міської, е, міської ради.
Ухвала, с- ухвала кого ухвала була?
Да. Е, ухвала з суду, щоб запретити любі які дії, які е, цей, е, надала е, виконати міська рада.
Угу. Угу. Угу.
От. Що там ще?
Е, наскільки мені відомо, ви є інвалід, так?
Да, я інвалід другої групи, і яка даю робочі місця своїм е, продавцям.
Угу. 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 Угу.
Одна людина, яка є з Криму, людину прийняла, яка біженка з Криму, на неї багатодітна мати, її ніхто не брав на роботу, і я взяла її на роботу, оформила, і вона в мене на даний момент працює.
Угу. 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 Е, е, угу. Скажіть, будь ласка, чим мотивували наші підприємці, що не хотіли вас брати на роботу?
Ну, бо то, что им проблематично взять людину з Крима, що багато діток, и что как бы то есть и проблемы, и багато вихідних.
Угу. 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 Угу.
Вот, а вот э, Шкарупа Светлана Павловна меня приняла, официально устроила на работу, дала э, и зарплату это платит вовремя, и работа, и график работы меня, в принципе, устраивает.
Угу. Угу. Угу.
Говорю, и деток вижу, как бы, и успеваю везде.
Тобто з усіх підприємців, до яких ви звертались, тільки Світлана е, Павліна.
Палівна, так, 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 только дала мне рабочее место, так.
Е, в- Зрозуміла вас по-людському і допомогла.
Так, так, так. Она не только мне помогает, вот э, и передавали и на АТО, и сетки, и продукты передавали.
Угу.
Вот даже вот сейчас, вот, может быть, вы засняли, что передавали действительно и продукты, и помощь
Угу. Так.
І деньгами да.
дают, и деньгами переводы, и все-все-все, и телефонными тоже переводами как бы передаем. Ну и как бы нас все влаштовует в этой работе.
Угу. А ви працювали, ви були тоді свідком тої ситуації, коли відключали світло, чи хтось інший був тоді?
Е, То не я, то моя напарниця була свідком.
Угу. Угу. Угу.
Вот, але то дійсно незаконно. Не сняли показания счетчика, когда отключали, то, то я считаю, то неправильно.
Угу. Угу.
То значит, они демонтируют э, ларек, они снимают, э, как бы не дают работать людям, щемят мелкий бизнес, грубо говоря. А світло не на законных основаниях не могут отключать.
Угу.
То получается, то нарушение прав человека.
А я хотіла вас запитатися, е, міська рада міста Тернополя хоч чимось вам допомогла?
Ні.
І людям, які є біженці?
Я зверталася, нічим не допомагає. Нічим зверталася.
Зверталися, ніхто вам нічого не допоміг? Ні працевлаштування.
Ні, ні, ні ділянки, ничего, ни, прав... ни трудоустройства, ничего.
Угу. Я ще хотіла запитатися, чи у вас є якісь друзі, які також потребують допомоги і от в такому стані перебувають, як і ви?
Но я хочу сказать, вот сейчас вот э, должен приехать мужчина, который едет на Крым.
Угу.
Вот у меня вот два мешка картошки, сумка.
Угу. Угу. Угу.
То я передаю маме в Симферополь, потому что там бедося творится, там очень им тяжело. У них все дорого.
Скажи, куди він поїде до тебе додому?
Вот, и мама плачет.
Куди?
Їхати туди, якою дорогою?
А едут они, вы знаете, у нас границы наши закрыты, они едут через Ростов, через Краснодар, через Керченский про- пролив и потом на Симферополь. Это то есть я сегодня передаю передачу, и она ж в среду или в четверг будет там. И там очень тяжело. И маму я забрать тоже не могу, потому что сейчас не впускают, не выпускают.
А що буде?
І, а де ви, а де ви?
А что будет дальше, я не знаю. И я поехать туда не могу, потому что трое детей, и э, впустят, не выпустят.
Дітки ваші тут?
Так, здесь.
Тобто вам тяжко, реально вам самі тяжело утримувати себе і трьох дітей, неповнолітніх, і ще маму.
Тяжело, тяжело. И еще мать еще. Еще и мама. Так, а що робити, то мама?
От. І ви звернулися до Тернопільської міської ради, і вони, ніхто не допоміг вам в цьому питанні.
Никто. Обещание, обещание, обещание.
І тільки, виходить, людина, яка є інвалідом, яка е, є інвалідом і підприємницьку діяльність робить, відкликнулася на ваше...
То единственные люди, если честно сказать, что мне действительно помогли, потому что у меня трое деток и лежали в лікарні, и тоже давали э, наперед зарплату, чтобы я лікувала, и давали отпускные.
Угу. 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 Угу.
Как бы с пониманием и с уважением относились.
Поэтому я ничего плохого в их сторону.
Що би ви могли побажати, а що би ви побажали і сказали нашому меру міста Тернополя, який піариться?
И чтобы он был в той же шкуре, что сейчас находится Шкарупа Светлана Эдуардовна.
Угу. Угу.
Не дай боже такого мати. Але я ему бажаю то, что они сейчас роблять со Светланой Эдуардовной.
Ну, він піариться, каже, що він патріот, і всі його е, там, е, наскільки...
Ничего подобного, ничего подобного.
Угу.
І за що?
Многие соседи очень против него.
Я не розумію.
Очень, потому что он обещает много. Детские майданчики зробити, зробити садики. Он ничего не робить. Он только на каждой зупинке его магазин, на каждой это самое его автозаправке.
Да. Він знищує.
Везде он забирает мелкий бизнес и строит свои, я не знаю, что он строит, але він занимает все мелкие рабочие места.
Його магазин. Грабить, коротше, людей і все.
Грабить так.
Він, я не розумію, за що він мене, вибачте, знищує.
Угу.
Я нічого поганого зробила. До нього допомоги хоч за стільки років він мені навіть ні одного рубля не дав. Ні на магазин, нічого тут зробити, бруківку поставити, чи там дороги, ями, він ні рубля не дав. І мені допомоги не дав, щоб на лікування.
А ви зверталися офіційно?
Та, звичайно, я звернулася.
Зверталися? Угу.
Ні, я до нього взагалі не зверталася, бо там нема смислу звертатися. Мені на коліна нема чого, він наоборот мене знищує.
А зверніться офіційно. Він, наскільки невідомо, мені заставному дав досить велику, кілька тисяч гривень допомогу. Кожна будь-яка мешканець Тернополя має право звернутися за допомогою.
Да, всі мери, всі мери, да.
І тим більше ви, як інвалід, мали би отримати на лікування.
Да.
Так що, ну.
Всі мери получають, вони бідні, а ми багаті.
Я как багатодітна,
Угу.
Розумієте, просять гроші.
Угу.
Куди не підеш, підеш в земельний відділ, закінчилась оренда, просять гроші, давай п'ятнадцять тисяч, то дай двадцять п'ять тисяч.
Я так...
За що я мала дати? Я собі на операцію не можу нічого зробити. Я хочу нове звідки, я собираю копійки, людям зарплати плачу. Я, люди деякі просто уходять, бо бояться, бо мене будуть демонтовувати. Вже іного демонтували. А він мені рубля хоч дав на це.
неофіційно.
Я все життя збирала копійки, щоб благоустрій зробити для людей. Куди не звернуться, як не до Ясиновського звернуться, то до тих Лесівів. Все недоцільно, все зробити недоцільно, площадочку зробити недоцільно. А от де там алкоголіки, де в їхніх цілях, все можна, в них для них все доцільно, а для нас нічого. Розумієте в цьому? Оце все питання виникає. Чому? За що? І що?
Чем, чем мы заважаємо?
Чим я їм заважаю?
Угу.
І що я зробила гидотного? Я нічого не зробила гидотного.
Чем мешает той магазин на зупинке громадського?
Получається, ви навпаки патріот, ви допомагаєте людям, допомагаєте працевлаштувати людей, і вас ще утискають.
Так, а питання стоїть в тому, що, вибачте, мій магазин зараз от і зупинкою громадського е, забезпечення в, м, построєно на тридцять шість квадратних метрів, а реально в мене двісті п'ятдесят квадратних метрів. Так же надолу не хватає на його, моє місце, тож знайдуться люди, вибачте, які можуть, вибачте, построїти те, що собі їм потрібно.
На ту территорию?
Так само на магазин «Інга», де демонтували, вибачте, я
Е.
Стоит пустое место.
двадцять років орендар, двадцять років.
Там зараз на тому магазині.
І успішний орендар, яка вже моя власність повинна при-, пройти вже, вибачте, в мою власність.
Ничего на том месте нема.
Куди не звернешся, Ні, к- е, прокуратура не працює, міліція не працює, все працює на Надала. Як Надал сказав, так само і на сесії працює. На сесії. Як Надал сказав, е, голосуйте всі, значить голосують всі. Як я Надал сказав, ставити питання на голосування, то ніхто не проголосують.
Ви пл-
І завжди одні і ті самі лиця, які, вибачте, нищать, короблять, забирають землі іменно в людей, які гроші не дають.
И ранее судимые.
Я не можу давати, бо я не можу. Я собі хочу операцію, я ще молода якась, я ще на...
Світлана Павлівна, Світлана Павлівна, ви зверталися, ви платите оренду, так офіційно, платите оренду.
жінка хочу жити. Да, да, да. Оренду.
Ви як інвалід маєте право також звернутися, наскільки відомо, що багато депутатів звертаються, щоб їм да, були безкоштовно, безоплатне користування.
Ви знаєте?
От. Ви зверніться, так, пільги.
Какие-то пільги, скидки, так.
Ви знаєте, мені стидно. Я стидаюся, тому що я працюю, я плачу в пенсійний фонд ще за себе, за всіх плачу в пенсійний фонд, і мені стидно звернутися, якщо я працюю на свої, хай буде не копійки чи не копійки, але я стидаюся навіть просити, тому що я працюю, значить я собі зароблю.
Угу. Угу.
Як, скільки там було копійки, хай буде копійки. Але не так, як вони кажуть, вибачте, мають, грабують людей, нищать, знищують і упоплюжили моє ім'я.
Угу. Угу.
Моя дочка заслужена, вибачте, яка готувалася на Олімпійські ігри, вибачте, обгадили моє ім'я, магазин «Інга», це в честь моєї дочки.
Мгм. А хто писав е, щось непри- непогане про вашу дочку? Е, в ЗМІ писало якесь?
Писали, да, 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 були, писали, з погляду написали, що моя дочка сепаратистка, що моя дочка там піднімала, просить допомоги, бо ніколи в житті моя дочка там не була в тій Канаді.
Хм. Е, с-
І, вибачте, ніяка вона не сепаратистка, вона є чиста українка, де проводиться в нас в Тернополі турніри в честь Шкарупи Інги.
е, мгм. Е, Світлана Павлівна, е, спростували недостовірну інформацію е, інтернет-видання «Погляд». Згідно закону, закону України про пресу, ви, засоби масової інформації, також вони мали би е, спростувати цю недостовірну інформацію, в- офіційно написати на своєму сайті вибачення вам принести, що вони е, подали таку інформацію.
Ну, звичайно, ми тут же, да, да. Угу.
Було таке?
Мій чоловік позвонив до головного редактора, фамілія, не знаю, що її Надя звати, і каже, як ви, каже, можете таке писати, коли ви не бачите, що людина, навіть не та фотографія, а ви, каже, поплюжите мою дочку, яке ви маєте право.
Угу.
Якщо ви хочете, підійдіть до нас, і ми вам все розкажемо і покажемо, для чого ви таке робите. То вони, звичайно, там попросили пробачення, і на тому закінчилось.
А офіційно на сайті не написали, що вони в- написали недостовірно, вони помилились.
Але людям ні.
Бувають випадки, що журналісти е, десь не так, але вони взагалі, в першу чергу, професійний журналіст має підійти і з перших вуст взяти.
Ну, да, да. Ніхто.
Брали вас з перших вуст?
Скільки я була під міс... Ні, ні, ніхто не під...
Нічого не брали.
Скільки раз підходить до міської ради, навіть при, при, під час сесії, Ні кореспонденти, вибачте, ні погляд, ні там простір, ні Т В чотири, до якого ми зверталися, вони просто від нас тікають, тому що все це під корупцією йде пана Надала.
Угу. Угу.
І вибачте, і все, і вони вже просто, і за той хабар, який зараз на даний момент відкрита кримінальна справа, вони просто, да, і вони мені сказали, що е, і Лесів, який, вибачте, зламав чоловіку пальці, яка відкрита, засуджена рік і шість, він теж, вибачте,
Відео є в Ютубі про хабар. Е, п- А Лесів, Лесів це керівник. Е...
Ж К Г, да.
Угу.
І на основі він е, далі працює і далі сказав, як ми виходячи з суду, сказав, що я все одно знищу і закатаю тебе в каток, що не буде магазину, і що твоє Христа магазину. І вон, і ці питання, і воно так і є, і реально вже є. Почали вони вже от світло виключати, завтра ще щось, а завтра що?
Е, Тобто Лесів, е, виходить, якщо з ваших слів, е, він також має відношення до того виключення світла.
Звичайно, звичайно.
Лесів є судимий, да?
Він судимий є, да, і він далі працює.
Угу.
Цей. Е, Потім, на що це зараз Луцева відкрита кримінальна справа, казали, що там спалили, міліція захищає, то все, але благодаря добрим людям, які, вибачте, там в міліції ще є якісь люди, які викинули той, той диск, який е, зафіксував його, е, як він брав за, да, звичайно, так.
Угу. Коли він брав хабар, момент п- передачі отримання хабаря.
І по тому на цьому знову закрилась, закривається, відкривається.
Угу.
Ми ходимо далі, тому що це йде до повного знищення.
Ви, е, х- наскільки відомо, ви ходили і в прокуратуру. Прокуратура реагує належним чином Тернопільської
Ні.
Мені здається, ні.
області?
Ні, нічого вони не реагують. Ми вивчаємо, знов на дослідження ми вивчаємо все, я кажу, і, і навіть неправильні надписи, вони навіть не бачать, що, і, що там пише, вони пишуть, вони зовсім перекручують в другу сторону, все в свою.
С- Світлана Павлівна, скільки років вони вивчають, прокуратура це?
Вже два роки, слава Богу, вже другий рік, да, вивчає про демонтаж Інги, який ми отримали з апеляційного суду, що вони не мали права ніяк на демонтаж магазину, тому що ще по земельній оренді в нас знаходиться в апеляційному Львові суді заява, яка ще ми чекаємо на той суд.
Два роки вивчає. Е... Угу. Угу.
Ну, ніяких дій, вони ще далі продовжують мене знищувати.
Угу. Е...
І я, чесно говоря, були погрози за той диск мені. І визванювали, сказали, що щоб я той, чому я диск запустила, сказала, ваша міліція фіксувала, от звертайтеся до мене, до мене ніяке питання.
Угу.
Угрози були, я, я чесно говоря, навіть побоюся за своє життя своїх дітей, свого чоловіка, все.
Угу. Ви були на прийомі в заступника прокурора Тернопільської області Антюка Івана Петровича.
Да.
Що він тоді на прийомі з вами говорив?
Вивчаємо, вчимо. І він сказав, коли ми були...
Конкретно, щось він викликав когось, зобов'язав зробити якісь чинити дії, розслідування провести належним чином.
Ні, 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 ні. Навіть була присутність кореспондент.
Угу.
Зобов'язав знайти дискету, хто закинув інтернет.
Е, навіть був кореспондент, він навіть не согласився з ними розмовляти, потім він нас визвав, і він сказав, що, вибачте, вивчаємо, і йому інтересувало тільки питання, хто запустив
Угу. Угу. Угу.
Закинув касету в інтернет.
в інтернет це, цю касету чи диск, дискету, да, з хабарем.
Дискету. Хабарем.
Оце його питання, і все. І навіть було питання, коли ми до нього зверталися за допомогою, допоможіть, то він сказав, вибачте, ви що, хочете маліну з'їсти і сісти? Оце, оце було питання. А ми тоді підійшли, то що ви? Кажу, ви перше питання питали за диск, е, е, хто запустив? А, а то, що я хочу маліну сісти і на що сісти, то ви мені вибачте. Я такого, каже, не казав. Я кажу, то значить ми що?
Ну, факт, момент передачі хабаря це знімали правоохоронці, правда?
Дурачки? Звичайно, так. Да.
Диск був в них.
Так, все.
Після того, як спалили наші е, органи, і так само палили, підпали, робили, вчинили е, прокуратури Тернопільської області приміщення, приміщення е, міліції міста Тернополя також вчиняли, е, суда Тернопільського міськрайонного. Багато документів було знищено.
Знищено, да, вони ми прийшли з вином і сказали, що наші документи знищені, а фактично було не знищено нічого.
Але
Вони просто прикривали і прикривали тих хабарників, скривались і постійно робили нас виновними. Е, тому що їхня ціль – це з нас просто знищити.
багато тернополяни на камеру кажуть, що з, якраз познищували, цілеспрямовано виносили сервера із, власне, з адміністративними, з кримінальними справами, які стосувалися держслужбовців. Тобто звичайні прості справи не позникали, а зникли цілеспрямовано, зникали справи. Чи...
Цілеспрямовані були справи, які, вибачте, були заведені проти е, міської голови Надала, ну там і проти прокуратури, там і багато такі проти хабарів, які, вибачте, постійно беруть, беруть і ніяк не може набратися.
От. Угу. Угу. І...
Люди бідні як можуть, бо тому що не хочуть, вибачте, ніяких проблем, дають. Але є люди, вибачте, вже можна скільки давати, вибачте. У мене є свідок, який теж йому дали на п'ять років, заплатив п'ятнадцять тисяч і, вибачте, йому дали. Ну, але, а нам вже не, ми не хотіли, бо тому що я не
Понеслась
Але, але чи
можу. Я тільки
начинали и не
за це, але чи за це люди гинуть?
працюю, я лучше...
Чи за це люди, Небесна Сотня, інші люди гинуть?
Я вам скажу так, одні люди гинуть там, страдають свої сини дочок, а вони тут займаються ерундою, грабують весь Тернопіль, я вам скажу. А так, хай вони підуть повоюють, і хай вони дадуть.
І не тільки.
Вони собі ви понабирали, жирують, вибачте, по ресторанах п'ють, гуляють, вибачте, любовність позаводять, що
Хоромы строят.
Е, от нас...
хочете, все. А тут а взагалі, вибачте, працюєш сутками, буває, не спить, тому що я інвалід стаю, сама до роботи працюю, вибачте, на одній і кривої, тому що я хочу, вибачте, Теж піти по операцію зробити і бути людиною.
Чи багато таких людей є, знаєте, що йдуть проти системи в Тернополі? Чи багато таких людей свідомих, як ви, є, підприємців?
Багато. Дуже багато є.
Дуже багато.
Є багато людей, але я вам скажу, даже бояться,
Тоже, который нагло знищил ихний бизнес.
Угу.
бояться, теж знищили їхній бізнес і просто не знають вони вже куди зве.
То на нас не закончилось.
Ми теж, я теж, наприклад, була розгублена, відчайна, думаю, не хотіла робити ті проблеми в Тернополі, не хотіла, е, думаю, то, знаєте, якось так себе, просто думаю, може людина, може люди осознають, може піду на якісь нормальну, викличе мене, е, по голову, скаже як людині.
Угу. Ви спочатку боялися, так?
Він ні разу мене не виклив, що якщо я такий преступник, то все, мене вже пора вже, вибачте, не то, що знищити, мене вже в наручники, по... мене вже садити треба такого преступника, як я. Вони постійно ведуть...
Ну, ви ж не є, приз- ви ж не є злочинець.
Я не є злочинець, я нормальний роботодавець, який і нормально
От. То...
Предприятие.
працює, вибачте.
Який навпаки робить, створює благо для інших людей, робочі місця, і вас мають шанувати, на, е, поважати, шанувати і допомагати вам навпаки, а не вчиняти і втискати вас тут.
Да, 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 так. Звичайно. Звичайно, да, так. Звичайно. Да, вони втискають ужасно, ужасно. Просто лучше би йшли воювати, не втискали людей, вибачте. А люди би самі поробили ті порядки, такі, як вони порядки. Не, лучше я за такої свободи не голосувала. Мені такої свободи не потрібно. І таких мерів, і таких прокурорів, і такої міліції, які, вибачте, живуть тільки за що для себе, привласнюють своїх, тільки на одних хабарях, за що підприємці піаряться.
Е, ну,
Вони от на даний момент знов тиснуть, щоб зробити їм стоянки за наш счет, поставити телевізори, знов ці натиски.
угу.
Любі, візьміть любі, любі якісь дії, все проходять через підприємців. Тому що вони, вибачте, свої гроші на Канарах купляють, вибачте, будинки за цей, а підприємці бідні копійки вищитують, щоб дати, щоб не було ніяких проблем. Ну я вже просто терпіти не могла і не можу. Вибачте.